Друзі, всім привіт!
Четыре.
Вітаю вас із Черкас. Сьогодні шістнадцяте травня, День вишиванки. Я вас всіх вітаю з цим чудовим днем.
Ой,
Бажаю всього самого найкращого, гарного, мирного дня.
Баб.
Ми з Дімою прийшли сюди на такий тут є живий уголок. Колись ми тут були, багато було тут лошадок, козочок, барашок. А сьогодні тільки ось декілька лошадок знайшли. Ось яка красива дуже такого кольору. Грива прямо замшева така.
Лів.
М, Як її позвати, щоб вона підняла голову? Лошадка! Це кінь.
Да.
Кінь, да? Красивий який. Може, на телефоні не буде так красиво. М, якого красивого кольору. Вот какие красивые. М. М. Уже много поела. А нежно так берет.
Бабушка.
А, боишься? Она нежно берет губками. Еще одну дадим ей морковку, да?
Бабушка.
А, дать морковку?
Что это?
Давай. Нет, не хочешь?
Кирюш, хватит. Сыночек, хватит.
Хорош, хорош.
Иди ко мне.
Какая красавица.
Вот. Вот
О, хвостиком. На, иди сюда. Сейчас.
Баба. Баб.
А.
Ай.
Какая? Смотри. Тут иерархия.
Да. Журю, она все время ее прогоняет.
Дружбы тут нема і не буде.
Ух. <laughs>
Слушай, вон. Что взять?
Не знаю.
Ну, отвлеки ее.
Ну чем? Пакетом?
Ну, яблоко достань.
Ничего, палочка.
Давай. На.
Баба.
На, еще и яблочко дай. Быстрее, пока это.
Иди вот
На, той яблочко дай. Той, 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 это уже наелась. Ты уже все поела. Все, все, нету больше. М?
Осадка.
Лошадок, да?
Угу.
Почастували, хоч і все з'їли, думала, хватить багатьом. Ну, морковку ми їм давали, да?
Эм, да, лапочки.
І що? Яблучки давали, да, вони поїли. Дуже смачно їм було. Зараз поїдемо, де нас дідусь повезе зараз.
Пак.
Парк. Сосні.
Там что-нибудь будем пить?
Соснівку. Там ялиночки насадили. Звісно, таке місце. Стройка кругом іде. Дорога. Дорога погана там. Там тільки дорога краще. Що, що ж ти говориш?
Потерпите жарко.
А.
Я специально не включаю.
Чика.
Йдемо в А Т Б, купимо булочку, йогурта якогось. Поїдемо в Соснівку.
Это что здесь сделали всем этим инвалидам показать.
Інвалідам. Та ж мало місця.
Да не, тут не на жаре стоит.
Та мені надовго.
На тему мир. Что это?
Но я с тобой делиться не буду, хорошо?
Угу. А пить що? Ой, взяли йогурт, покажи. Саша ряженку взял. Чебурека себе. Идем на кассу. Наши очки.
А, ноги осы.
Як ми сюди йдемо? До русалки. Чи куди? Чи де ми будемо сидіти?
Блин.
Як скажете, там.
Ой, глянь хтось. Ой, горобчик <laughs> запутався. Запутався в траві.
Что это делала?
Чуєш, птички, як співають?
Ой, як пахне.
Это лес!
Лес, да, почти що лес.
Это зайчик лес.
Це парк, Соснівський парк, бачиш, майже як ліс.
Может, лес.
Красивий.
Пашка, легкий, это лес.
А, да, это сосна, да. Соснівка ж називається. Соснові дерева тут сосни, поэтому називається Соснівка. Тут багато сосен.
Черемуха поздня, перший раз чую.
А ось це ж така черемуха, бачиш? Вже давно оцвіла, а та тільки
Красивый. Хорошо.
ну, якийсь кущик. Це ми взнали черемуха, але пізня. Пізня черемуха.
Ти не шукаєш?
Гриби ні, гриби не шукаю.
Да, нету лбы.
Нет, нет.
Не тут.
Ми йдемо до русалоньки, там зараз подивимось, може бути якась вільна лавочка. І ми посидимо, з'їмо свої пиріжки.
Где лес?
Ні, вже хтось там сидить, бачу.
Где?
А?
Где сходи?
На лавочці.